Зараз ми біля Черкаського національного, і сьогодні ми запитаємо у студентів, чи відповідає ціна за гуртожиток тим умовам, які надаються.
Ну, на мою думку, все повинно бути в порівнянні. Якщо порівнювати наші гуртожитками з гуртожитками моїх друзів, які навчаються в Умані або в Києві, то у нас умови дійсно хороші. І оплата, в принципі, з тими тарифами, які зараз є, ну, вона відповідає дійсності. Але з іншого боку, як для студентства і для студентів, які там проживають, це дійсно дещо дороговато. Якщо навіть люди заробляють самі на себе для того, щоб оплатити за житло, то, можливо, їм дещо це все, ну, виходить дорого. Тут можна дивитися з різних кутів. Але, ну, на даний момент, зважаючи на ціни на опалення, електрику, то цілком можливо, що саме така ціна і буде складати.
Ціна за гуртожиток відповідає тим умовам, які нам там створюють. Просто порівнюючи з тим, що попередні 2 роки я жила на квартирі і якби платила більшу, набагато більшу ціну, можна сказати, в половину, і умови були набагато гірші. І от зараз я проживаю вже майже рік в гуртожитку, то мене, в принципі, все задовольняє.
На мою думку, ціна зависока, оскільки не всі умови відповідають цій ціні. Я вважаю, що не на достатньому рівні гігієнічні умови в нашому гуртожитку і дисципліна. Наприклад, у мене вкрали рушник.
Чи ціна за гуртожиток, яку ти платиш, відповідає умовам, які тобі надаються?
Так. Ну, я з гуртожитка номер 2 завдяки Галині Степанівні, нашому коменданту, в нас умови в гуртожитку дуже прекрасні. Вона як людина дуже хороша.
Якщо задуматись, то насправді в гуртожитку дуже брудно, і я думаю, що ми б могли якось більше відповідати цим умовам, в яких ми проживаємо, тому що умови насправді нормальні, і просто ми не можемо берегти те, що ми маємо. Тому що якщо порівняти поверхи, на яких ми проживаємо, то, наприклад, наш поверх, як на мене, найбрудніший. Тому що там насправді постійно бруд в туалетах і на кухні, туди просто неможливо зайти вже до кінця дня. Хоча прибиральниця, я її ціную, тому що вона дуже багато всього робить для нас, прибирає дуже гарно, але ми постійно, ну, от ми самі все псуємо, хоча умови у нас достатньо хороші.
В сучасних умовах, враховуючи інфляцію, ціна на гуртожиток не дуже підскочила. У нас гідні умови, чисто, в принципі, ну, чистота ще залежить від нас, ну, від того, наскільки ми себе гарно ведемо в нашому будиночку тимчасовому. І, в принципі, все влаштовує. В нас дуже охайне подвір'я, студмістечко прекрасне, гуртожиток гарний. Є гаряча вода, холодна, все як треба. Ми виховані, себе стараємося вести правильно, у нас гарні сусіди. І все добре, в принципі, якби тільки якісь Падлюки не поскручували крани позавчора вночі, все було б прекрасно.
Ну, думаю, так, але дороговато, наприклад, в зрівнянні з другими общежиттями, наприклад, не в місті Черкасах, а в других якихось різних містах, то там дешевше. То я не знаю,
Ну, на мою думку, в принципі, відповідає, але умови можна було покращити. Наприклад, ну, я проживаю в п'ятому гуртожитку, там, в принципі, умови нормальні, але за таку ціну, я думаю, в принципі, можна було покращити трішки.
Так, я вважаю, що відповідає, тому що порівняно з іншими гуртожитками в інших містах така ж сама ціна, але умови відрізняються набагато. Наприклад, брати Дніпропетровськ, я звідти, то гуртожиток теж коштує близько 4 тисяч, але умови там не для проживання, скажу так. Я була, я бачила, я не задоволена.
Я думаю, відповідає, тому що в нашому гуртожитку умови нормальні, дійсні нормальні для проживання, проживати можна, і прибирають, і все, і вода нормальна, і нормальні умови, і нормальна ціна.
А якщо говорити за наш, за п'ятий гуртожиток, то повністю відповідає. Зараз, в принципі, все дорого, всі скаржаться і так далі. Але, в принципі, ціна відповідає. Принаймні, якщо порівнювати, платиш за квартиру, це виходить двічі дорожче, і не факт, що будуть ті ж самі умови, які в нас в гуртожитку.
Комендант четвертого гуртожитку Олександр Олександрович відповів, що ціна дорівнює якості умов, які надаються студентам, однак вдосконалюватися є куди.